В сучасному світі далеко не всі розуміють, як формується ціна на товари, як вона збалансовується і причини падіння або зростання цін. Зараз ми розглянемо на невеликому прикладі ці процеси. Візьмемо мінеральну воду. Виробники виготовляють продукт і постачають його на ринок, аби задовольнити попит споживачів. Припустимо, що вони реалізували товар по десять гривень за одиницю. У випадку, якщо компанії не змогли поставити вдосталь товару для задоволення попиту, на ринку з'являється дефіцит, і ціни на товар зростають. У нашому випадку до п'ятнадцяти гривень. Побачивши, що на ринку існує дефіцит товару, виробники збільшують виробництво, щоб поставити більшу кількість товару і задовольнити наявний попит на ринку. Також вони сподіваються отримати вищий прибуток через збільшення цін на товари. Однак в якийсь момент пропозиція товару на ринку починає переважати попит. Тоді ціни починають падати вже до восьми гривень. Однак тут треба враховувати, що якщо собівартість виготовлення продукту шість гривень, то в випадку падіння ціни нижче шести гривень виробники просто припинять свою діяльність. Зрештою, ринок знаходить баланс між попитом і пропозицією і формує середню ринкову ціну. Ось саме таким чином попит і пропозиція визначають ціну в економіці. Але необхідно враховувати, що ціна не єдиний фактор, який впливає на попит і пропозицію. Іноді попит збільшується навіть при зростанні ціни. І, можливо, ми розповімо про це в наступних відео. Сподобався новий формат? Дай нам знати про це в коментах. Став вподобайку. Тобі не складно, нам приємно.